Щодня українці стикаються з правовими викликами від оформлення документів до захисту своїх прав у складних правових ситуаціях. У такі моменти на допомогу приходять фахівці юстиції. Ми тут, щоб зробити складні терміни простішими, а процедури доступними. Долучайтесь до онлайн-консультацій на сторінці Київського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Працюємо, щоб правове середовище було зрозумілим та доступним кожному. Вітаю на сторінці Київського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Сьогодні наш ефір присвячений тим українцям, які проживають за кордоном, адже ми детально розберемо питання, якими саме послугами можна скористатися у сфері державної реєстрації актів цивільного стану для українців, які проживають за кордоном. Попри війну, життя триває. Українці продовжують одружуватись та народжувати дітей, і всі ці питання потребують державної реєстрації. Тож, з вами Олена Рогоза. Разом зі мною сьогодні консультацію надаватиме Світлана Костюк, головний спеціаліст відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Київській області, Управління державної реєстрації Київської юстиції. Вітаю вас, пані Світлана. Я рада, що ви долучилися до цієї важливої теми сьогодні.
Доброго дня, дякую за запрошення. Так, дійсно, ця тема дуже актуальна зараз, тому що мільйони українців перебувають за кордоном, навчаються, працюють. І для підтвердження або укладення якихось інших актів за кордоном необхідно отримати документи державного зразку. І тут важливо, щоб українці почували і знали, що вони мають право і можливості отримати такі документи.
Тож тема нашого ефіру – послуги ДРАЦС за кордоном для українців. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати інформацію від фахівців юстиції. Пані Світлано, розпочнемо з самого початку. Тож, якими саме послугами можуть скористатися українці, які зараз живуть і перебувають за кордоном?
Перш за все, хочу сказати, що Міністерством юстиції України проведена глобальна робота для того, щоб українці, які знаходяться зараз за кордоном, вимушено або по робочих питаннях, мали можливість отримати документи державного зразка про державну реєстрацію актів цивільного стану.
Перш за все хочу зазначити, що відповідно до закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану від 1 липня 2010 року дипломатичним представництвом і консульським установам України за кордоном надано право в сфері державної реєстрації актів цивільного стану стосовно державної реєстрації актів цивільного стану, це стосується державної реєстрації народження дитини та визначення її походження, державної реєстрації шлюбу, розірвання шлюбу, зміни імені, смерті, а також ці установи приймають та розглядають заяви на внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення та припинення їхньої дії. Втім, у січні 2023 року постановою Кабінету міністрів номер 66 компетенція окремих визначених таких дипломатичних установ була розширена. І наразі визначені Міністерством закордонних справ України дипломатичні установи мають доступ до Державного реєстру актів цивільного стану громадян, у своїй діяльності керуються законодавством, яке регулює процедури в сфері державної реєстрації актів цивільного стану громадян, і віддають відповідні документи.
Тож часто українці запитують про апостиль. Що таке апостилювання документів, що це дає для наших українців та де і як можна отримати цю послугу?
Апостиль – це спеціальний штамп, який засвідчує дійсність печатки на документі, підпису посадової особи, яка засвідчила, і легалізує цей документ для використання в країнах, державах-учасниць Конвенції про апостилювання, Гаазької конвенції про апостилювання. Тож засвідчення такого документу є дуже важливим на території договірних країн, і українці мають право його також отримати і проставити апостиль на документах, які створюються у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Це насамперед свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану та витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Для проставлення апостиля подається безпосередньо документ, на якому необхідно проставити штамп апостиль. Сплачується відповідна плата за проставлення документа. Розглядаються такі документи в строк від до 2 робочих днів, і якщо виникає необхідність у підтвердженні підпису або відбитки штампа, то такий розгляд може тривати до 20 робочих днів.
Тобто потрібно, якщо українці збираються поїхати за кордон і хочуть вже з собою мати ці всі документи з проставленим відповідним штампом, завчасно подати відповідні документи до відділів ДРАЦС.
Так, можливо отримання документа за кордоном. Тут наразі діє таке правило, що документи, які видані дипломатичними установами України за кордоном, вони не потребують апостилізації у межах тої межі акредитації, де вони знаходяться. Також можна направити документ для апостилювання в Україну, звернутися, заявники звертаються з такою заявою, так само прикладають документ в оригіналі, на який необхідно проставити апостиль, і квитанцію про оплату апостиля, сума якого проплачується на рахунок Державного казначейства України, відкритого в Укрексімбанку, і проставляється апостиль. Також можна витребовувати документи через закордонні дипломатичні установи шляхом заповнення заяви анкети на витребування документа і проставлення одразу на ньому штампа апостиль. Це теж робиться за кордоном заявниками.
Дякую. А якщо говорити про народження дітей, то часто постають питання, де мені отримати свідоцтво українського зразка, тому що я українка і моя дитина має національність України. Тож часто запитують, де отримати це свідоцтво саме українського зразка, і часто постає питання, чи отримані документи у консульських установах мають таку ж юридичну силу вже на території України, тоді, коли українці вже повертаються на батьківщину. Чи потрібно повторно брати свідоцтво про народження дітей у відділах ДРАЦС?
Дивіться, тут такий момент. Державна реєстрація народження дитини має бути зареєстрована батьками протягом одного місяця від дати народження дитини. Це обов'язок батьків, закріплений Сімейним кодексом України. У разі, якщо з певних якихось причин батьки не можуть звернутися з відповідною заявою про державну реєстрацію народження дитини, за них можуть це зробити інші особи або родичі. Отже, якщо дитина народилася на території іншої держави, документом, який буде підставою для реєстрації народження такої дитини, є медичний документ, виданий уповноваженим суб'єктом тої країни перебування, де знаходяться батьки, де народилася дитина. З такою заявою, з додаванням цього документа, належним чином засвідченим в установленому порядку, з перекладом на українську мову, також засвідченим в установленому порядку, звертається до органів державної реєстрації актів цивільного стану. Це може бути як закордонне представництво України, Міністерства закордонних справ України, тобто дипломатична установа або консульська. Так може бути і орган державної реєстрації актів цивільного стану в Україні.
До заяви додаються паспорти батьків громадян України. До заяви також долучається свідоцтво про шлюб, якщо шлюб батьків був укладений в компетентних органах іншої держави, так само засвідчений у встановленому порядку з перекладом на українську мову. І паспорт заявника, якщо по державну реєстрацію народження з заявою звертаються не батьки, а інша особа. У такому випадку складається актовий запис. Заявник засвідчує вірність викладених даних своїм підписом, актовий запис підписується керівником установи, посадовою особою, скріплюється печаткою. На підставі цього актового запису видається свідоцтво встановленого державного зразку про народження. Це свідоцтво, воно є дійсним на території України, так само, як і видане органом України, якщо воно видається за кордоном, воно є дійсним в Україні, так само, як і такий документ, виданий органом державної реєстрації актів цивільного стану в Україні. Є ще один момент, хочу проговорити це, що так само, як звернутися до органу ДРАЦС української і зареєструвати за законодавством України, батьки також мають право звернутися й до компетентного органу іноземної держави в країні свого перебування. І тоді батьками буде отримано документ про народження, про реєстрацію народження, відповідно, закордонного зразка. В такому разі документ буде дійсний на території України за його легалізації або засвідчення в установленому порядку і за умови перекладу його на українську мову, засвідченого нотаріально. У цьому разі подвійна реєстрація, тобто після реєстрації в компетентному органі іноземної держави, перереєстрація за законодавством України не передбачена.
А ви кажете легалізація і переклад на українську мову. Що ви маєте на увазі?
Так. Це має бути документ, ми так розуміємо, як це з апостилюванням, да, що цей документ, виданий компетентним органом, є дійсним на території іншої держави за умови його легалізації або апостилювання, в залежності від країни перебування.
Дякую. Я впевнена, що багатьом батькам або тим людям, які зараз очікують тим, що вони стануть батьки, буде зрозуміло, якщо ви народили дитину і перебуваєте за межами України, ви не хвилюйтеся. Документ, який ви отримаєте після реєстрації народження дитини у консульських установах, буде мати таку ж юридичну силу на території України, якщо ви повернетесь, або на території тієї країни, де ви проживаєте, і повторно не потрібно реєструвати народження дитини.
Дякую. Але багато є випадків, коли українці поїхали за кордон і втратили документ.
Угу.
Чи то свідоцтво про шлюб, чи то свідоцтво про народження своє, чи дитини. Втратили. Куди, знову ж таки, звертатися, яка процедура відновлення і видачі цих повторних документів?
Угу. У разі втрати документа громадяни України, які перебувають за кордоном, так само можуть звернутися до дипломатичного представництва або консульської установи України, які мають доступ до Державного реєстру актів цивільного стану громадян, подають відповідну заяву, проплачують необхідні платежі і отримують документ на бланку, затвердженому Кабінетом міністрів України, тобто це український бланк, і отримують його за кордоном. Є варіант, що видають довіреність, і представник тоді представляє інтереси цієї особи безпосередньо в Україні, отримує документ і потім вже пересилає його заявнику. Є варіанти, як я ще на початку говорила, що так само звертаються з заявою, анкетою через закордонні дипломатичні установи на витребування документа з території України і отримують таким шляхом.
А якщо така ситуація, мати з дитиною за кордоном, а батько знаходиться на території України і, припустимо, потрібне повторне свідоцтво про народження дитини спільної, батько самостійно може звернутися до органів ДРАЦС України і отримати повторний документ?
Угу. Так, може. Якщо ми говоримо про документ про народження дитини, його можуть отримати батьки дитини. На час дії воєнного стану розширили трохи цей перелік категорій осіб, які можуть отримати його. Якщо дитина повнолітня має паспорт, дитина може отримати і сама документ, може отримати представник. Ну, тут є ще один нюанс. Якщо батьки дитини або один з них позбавлений батьківських прав, він отримати документ такий не може.
А як ви перевіряєте цю інформацію?
За допомогою реєстру.
Дякую. Підкажіть нашим українцям, які перебувають за кордоном, можливо, із практики у вас є кейси, якісь корисні поради, щоб полегшити життя українців за кордоном. Адже дійсно Міністерство юстиції всебічно розвиває всі послуги таким чином, щоб українці, які проживають за кордоном, не мали ніяких труднощі отримати ту чи іншу послугу, незважаючи, в якій країні би вони перебували. Тож ми хочемо підтримати їх і намагаємося зробити максимально все, щоб вони, звичайно, захотіли повернутися на батьківщину, але у разі необхідності отримати документи, щоб в них не виникало жодних труднощів. Тож, які можете на практиці, судячи з вашого досвіду, рекомендації дати або щось сказати нашим українцям, які живуть за кордоном, саме в послугах державної реєстрації актів цивільного стану?
Дивіться, коли приймали постанову номер 66 у січні, там було зовсім обмежений такий перелік посольств консульств, які мали доступ до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Наразі це вже, наскільки я володію інформацією доступною з ресурсів інтернету, то це вже більше 90 дипломатично закордонних установ України, які надають такі послуги і працюють з реєстром, і виконують безпосередню функцію як державний орган реєстрації актів цивільного стану з обслуговування громадян саме в сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Це і державна реєстрація, і видача повторних документів, і консультування наших громадян. Тому, в принципі, держава стоїть на тому шляху, щоб максимально бути наближеними до людей, в тому числі, які перебувають за кордоном, максимально приділяють увагу. І дійсно, там потік досить такий значний і великий. І факт того, що ці установи, вони, перелік їх і кількість їх збільшується, говорить само за себе. Це вже і Південна, і Північна Америка, і Африка, і Близький Схід, і Європа, само собою, то і перелік, я думаю, що буде розширюватися. Більш актуальна інформація, звісно, на сайті Міністерства закордонних справ України щодо таких установ, але і Міністерство юстиції і сприяє, і працює в цьому напрямку досить активно.
Так, але тепер і поговоримо про те, що отримати документи можуть і ті українці, які одружуються за кордоном. Вони так само можуть отримати документ, який засвідчує про те, що, перебуваючи за кордоном, вони уклали шлюб. Ми говоримо саме про українців.
Уклали шлюб саме де?
Можливо, через шлюб онлайн. Це також дуже популярна наша послуга.
Так, вони можуть звернутися, пред'явити документи, які підтверджують особи, проплатити необхідні платежі і отримати повторно документ про державну реєстрацію шлюбу в Україні.
Дякую. Так само, якщо українці потребують підтвердження факту смерті за кордоном, вони так само звертаються до консульських установ і, як і народження, необхідно реєструвати факт смерті.
Так, закордонні дипломатичні установи мають повноваження і компетенцію на реєстрацію державної на Державну реєстрацію смерті громадян України за кордоном. Так, видають відповідні свідоцтва.
Дякую. А я хочу нагадати, що у нас діє безоплатна правнича допомога, і українці, які за кордоном проживають, можуть також нею скористатися, перейти на відповідний сайт. Ми залишимо його в наших коментарях після відеоконсультації, і ви можете зв'язатися через зручний для вас спосіб в соціальних мережах чи написати на електронну почту свій запит. Також ми залишимо контакти і посилання на всі наші територіальні відділи ДРАЦС, де українці, які на території України, які за кордоном, можуть зручним способом зв'язатися з нашими фахівцями і отримати первинну консультацію. Бо часто люди просто не знають, з чого почати, коли стикаються з тією чи іншою проблемою чи питанням. Тож спочатку варто дізнатися у фахівців юстиції, як правильно діяти і з чого починати. Далі кожен співробітник нашого управління і будь-якого управління Міністерства юстиції допоможуть і нададуть відповідні роз'яснення. Тож, щоб знати свої права, їх потрібно ще й вміло захищати. І ми в цьому можемо вам допомогти з радістю. Дякую вам, пані Світлано, за змістовну і, я впевнена, конструктивну бесіду. І я впевнена, що ми допомогли українцям хоча б трішечки розібратися з тим, куди звертатися, щоб отримати ті документи, які їм необхідні, перебуваючи за кордоном.
Дякую вам за запрошення ще раз.
Так, а я хочу нагадати вам, підписуйтеся на наші соціальні мережі. Ми також є на YouTube. Ми залишимо посилання. Підписуйтесь, щоб завжди і вчасно отримувати консультацію та інформацію від наших фахівців юстиції. А я нагадую вам, що територіальна юрисдикція Київського міжрегіонального управління зараз розподіляється на місто Київ, Київська область, Черкаська область. Будь ласка, переходьте на наш сайт, слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наші соціальні мережі. З вами були Олена Рогоза та Світлана Костюк. Дякую за зустріч. До зустрічі в нових ефірах.